Цього тижня у здобувачів освіти ліцеїв та гімназії Подільська розпочались весняні канікули. Для того, щоб діти провели свій час творчо та весело, у Подільському міському будинку культури розпочались арт-канікули, під час яких усі бажаючі зануряться у світ креативності та відкриють для себе нові горизонти у мистецтві. Цього разу під керівництвом найкращих художників нашого міста діти створювали власні витвори мистецтва.
З нами сьогодні викладач ліцею номер 3 Ірина Баликова, з нами Оксана Васильківська і з нами сьогодні студія «Арт Ренесанс». Усі ці викладачі люб'язно погодилися провести майстер-класи у нас на базі міського будинку культури та навчити дітей азам у цій діяльності художній.
Розподіл учасників пройшов по віковим категоріям. Усього три майстер-класи, на яких юні художники малювали різні картини. Малюючи картину, я відчуваю спокій. Саме такими позитивними емоціями наповнились учасники.
Марія, розкажи нам, чим ти сьогодні тут займаєшся?
Я сьогодні прийшла, малюю картину. Я перший раз працюю на мольберті.
І як тобі працюється?
Все добре, мені здається, в мене непогано виходить.
Чи виникають в тебе деякі труднощі, можливо?
Поки що ні, поки що виходить.
Що ти відчуваєш, коли ти малюєш?
Зосередженість, такий якийсь спокійні емоції.
Дуже цікаво, легко, все зрозуміло. Дякуємо за такі гарні майстер-класи.
Розкажи нам, що ти зараз робиш?
Я малюю вазу з квітками.
І як тобі складно малювати?
Ні.
Сьогодні я малюю ромашку з бджолою.
І як тобі малюється?
Дуже добре. До того ж, я колись працювала з Марією Ігорівною, тому згадала, як малювала у неї в мастерській.
Що ти відчуваєш, коли ти малюєш? Які в тебе емоції всередині?
Спокойствие, <laughs> зосередженість.
Як бачимо, дітям вдалося не лише насолодитись процесом створення картини, а й розвинути свої художні навики та дізнатись багато нової та цікавої для них інформації. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.